Дівки мої, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням даю знову щит від соперниці, від коханки, від любовниці. Це працює, це перевірено. Звісно, якщо роблю я, бо я є на замки роблю, на старовинні замки, це працює. Є в мене оберіги жовті від коханки, від соперниці, від любовниці. Є це і працює. Що ви можете самі зробити? Я зараз дам із записника діда Нестора заговор, я вам давала раніше. Для того, щоб, якщо вже вони там закрутилися, щоб був повністю, бачите, луна і башня, щоб розрушило їхні відносини. Зараз я скажу, що треба зробити. Ви знаєте, що є таке дерево міцне, кріпке осина. Шукайте його. Значить, треба рогатину. Рогатина – це отак. Ну, знаєте, що рогатки роблять. Надо, саме головне, не зламати свіже з деревини, а до тої осини прийти і дивитися тут вокруг осини ветки. Там осина дуже часто тіряє сухі ветки. І от знайти цю рогатину. Якщо рогатини не знайдете, така, така ветка підійде. Ну, тільки, будь ласка, не задавайте мені глупі питання, що а можна з другого дерева? Ні, не можна. Це ж обряд. Це осина. Осина – це намертво. Чого страшним людям раніше, які робили, ну, буду казати так, як є, колдунам, відьмам, які питали кров із людей, які шкоду робили, порчі робили, забивали осиновий кол, як хоронили у груди. Тому що це намертво, тоді прикалує воно, закалує людину, ну, як людину, мертву, покійника, і вона тоді не може ніякі дії робити. Так і це, тільки треба осинову палку, ну, такого розміру палицю, або рогатину. Рогатина краще. Берете рогатину, е, є така вірьовка, бічовка, або сукняна, або шерстяна, перематуйте, чим більше отако замотайте і називайте її ім'я. Якщо не знаєте ім'я, кажете просто соперниця. Чим більше ви намотаєте, перед собою положили і слухайте мій заговор. Тоді розрушаться відносини. Так, щит від суперниці, від коханки, від полюбовниці. <clears throat> Устанавлюю, значить, положили перед собою оцю осину, так що закріпіть моє відео, поділіться, збережіть собі, і тоді, звісно, ви його знайдете, бо зараз же ж у вас немає цієї осини. Як знайдете, зробите, це допомагає на сто відсотків, перевірено. В лісі стоїть осина, всі дерева Ядвіга обійшла, ту осину знайшла. На тій осині паучиха живе, вона павутину плете. Сплете вона сітку від соперниці, коханки, коханця. Це також підходить від коханців.
Називайте її ім'я. Якщо не знаєте ім'я, пиш, просто кажіть соперниця, полюбовниця, коханець, коханка. Печись, рогатина з павутиною, сіткою, для коханки обернися, щоб мій чоловік, коханий, жених не гуляв з дівками, з бабами, з молодицями, з дівицями, ні зранку, ні з дня, ні з вечора, ні з полуночі, ні до слідуючої ночі. Як той павутину павук сплете, в павутині сидить, так і соперниця в сітку від мого коханого збіжить. Слово Ядвіги на щит на сітки від соперниці карбується, словом, допомогою відьмака Властелена карбується, запечатується. Це заговір відьмака Нестера, мого прадіда. Що я вам хочу сказати? Цю, як прослухали мій заговір, оцю осину надо замотану в нитки. Якщо ще є павутина, знайдете павутину там коло осини, бо їх там багато, намотаєте, спалите і положите откуп монетками. Ніякого м'яса, ніякого цукора, бо ви ще прикормите. Спалить, ну, чим ви можна спалити, підкласти віточки, спалити, а потім ще й взяти, спалили і ще й зарили в ямку. Тільки ж дивіться, не наробіть пожара. І зверху положили монетку або три. Не дві монетки, одну або три. Беріть, як монетки вибираєте, завжди нові. Це от купиться. Це працює, це перевірено.